Завдання кожного з нас пройти цю трансформацію, тому що якщо роздивлятися логіку гороскопу, то оця зона трансформації, вона завжди передує зоні духовності. Тобто духовність і розуміння, мудрість – це наступний крок. І до цього можна дійти, досягти тільки коли ти пройшов певний досвід. Цей досвід, як ви розумієте, не завжди буває позитивним. Тому що коли в нас позитивний досвід, то ми не будемо змінюватися, в нас немає стимулів змінюватися. І я вважаю, що не треба розглядати майбутнє України. Це майбутнє, воно може бути тут і зараз в кожного з нас. Тобто потрібно втілювати цю духовність, цю мудрість кожному з нас в той момент, в якому ми зараз знаходимося. Не треба очікувати. І світ дійсно чекає, що ми дамо якісь сенси. Ми пройдемо цю трансформацію і дамо світу, покажемо якусь істину, вічні цінності, духовність, любов, мудрість, взаємодопомогу. Тому я вважаю, що якщо хоча б 10% людей буде такими, як ті люди, які сьогодні присутні на фестивалі, учасники фестивалю, організатори фестивалю VEDALIFE, то нам не потрібно буде змінювати майбутнє, нам не потрібно буде змінювати країну. Кожен може отримати свою мрію і мрію такою, як він хоче бачити себе і свою країну вже тут і зараз. Тому я пропоную нести це світло і роздмухувати цей вогник для того, щоб це полум'я побачив весь світ, тому що він чекає на нас, від нас цієї мудрості, і всі взори зараз спрямовані на нас, тому я думаю, що ми можемо це показати, і це наше завдання. Це наше завдання, тому що про це говорить гороскоп України, гороскопи не брешуть.
Дуже дякую. Давайте подякуємо всі разом за... Дуже добре, що гороскоп не брешуть, тому що <laughs> ми потребуємо всі якоїсь довіри, на щось нам потрібно опиратися.
Це була Оксана Савченко, психологиня. Друзі, ви також активні учасники цієї бесіди. Наматуйте на вуса або на вуха і підтримуйте увагою цю бесіду. І в нас буде блок пропозицій та питань, які ви також можете висловити і підняти ще якісь питання. А поки що наші запрошені гості. Будь ласка, Юрій Кляцкін, ти сьогодні багато казав про імпровізацію, про те, що є гнучкість життя. Ось що ти додаш до того, що казала Оксана?
Зовсім жодного слова про гнучність життя не сказав сьогодні.
Ну, я, значить, тебе зрозумів не близько, так, здалеку. Що ти як професійний, знаєш, що мені надихнуло, колись ми з тобою робили прямий ефір, і ти сказав таку річ, що моя мрія зробити Україну найдуховнішою країною в світі. З цих слів,
Так і буде. Це буде Мекка всього світу.
помалюй, будь ласка, як воно буде конкретно,
<clears throat> Так що малювати?
який буде ВВП Мекки?
Тут перша Україна одна з перших цивілізованих країн, таких, ну, цивілізованих європейських, там, яка втратила ілюзію стабільності. В нас була ілюзія стабільності, що можна планувати своє майбутнє, що можна купити квартиру, і вона в тебе буде, і туди не прилетить ракета, і її не розбомблять, що ти будеш жити в якомусь місті, а не потрібно буде переїжджати до Польщі чи ще кудись, що ти, в принципі, будеш жити. Деякі теж втратили таку ілюзію стабільності, зрозуміли, що а можна і не жити, а можна в бомбосховище йти і померти по дорозі, розумієте? Тобто зовсім немає жодної гарантії безпеки на території України. Ця ілюзія пропала. Люди зрозуміли, ага, тобто завтра може не бути. Зовсім. І точно не буде такого завтра, якого ми собі планували ще 2 роки тому. І оця ілюзія стабільності розширила світосприйняття людей. Люди зрозуміли, багато людей довелося екстрено прийти в момент тут і зараз. <laughs> Те, про що всі духовні майстри казали, бути в моменті тут і зараз, жити в моменті тут і зараз. Імпровізація – це про момент тут і зараз. Ну люди, ні, ми зараз там наплануємо. І тут бац, всі прийшли в момент тут і зараз. Втратили ілюзію стабільності. У Європи, Америки і все інше, там у людей по-іншому. Вони коплять на пенсійні страхові фонди, вони хочуть подивитися Європу, коли вийдуть на пенсію, поїздити по світу. Як там куди не прийдеш, бачиш завжди в Америці куча європейців-пенсіонерів, які туди приїхали, тому що після пенсії в них з'явилася можливість, вони перестали працювати. І тобто дуже багато людей займаються саме цим досі. Але ковід – це були тільки цвіточки. Ну, я не знаю, що там астрологія каже, але <laughs> я як Бачу, зараз світ переживає дуже глибоку трансформацію. І тобто наша війна, яка зараз триває, це початок цієї трансформації глобальної. А нас ще очікує Тайвань, Китай, дуже багато таких різних. А коли буде розпад Росії? Як будуть гризтися за ці території? Китай вже там перейменовує в своїх картах ті регіони, ті. А Росія – це ядерна держава. А ще не зрозуміло, який Пригожин натисне дві кнопки і дві ракети можуть вилетіти в Париж. Розумієте? Отам переворот, чемоданчик попадає до Пригожина, Пригожин натискає кнопку. Може таке бути? Може. Світ зараз на краю такої цікавого кіно, якого ми ще може не бачили в постапокаліптичних фільмах.
Нормальна імпровізація.
Тобто, може статися що завгодно. Треба розслабитися, насолоджуватися життям в моменті тут і зараз і робити все, щоб життя в моменті тут і зараз наше було таким. А мені дуже сподобався картинка така була, я на Новий рік постив. Одна, там дві якісь істоти міфічні, ну типа снус мумриків, і вони біля клумби, і там жінка чим зайнята, і її чоловік питає, а що буде в 2023-му? І він такий, боже, зараз нічого не можна предсказати, а що буде в 2023-му? І жінка йому відповідає, я знаю, що квіти. Він, в смислі? А чому? Чому ти знаєш? Вона каже, тому що я їх зараз саджаю. Розумієте? Все, що ми зараз саджаємо, оте і буде в нашому майбутньому. І я про те, що це дуже крутий шанс для нас, для того, щоб дійсно ми вже на крок, як я бачу, ми на крок попереду всього цивілізованого світу, розумієте? Ми зараз трансформуємо свою свідомість, все абсолютно правильно. Достатньо 10%, щоб вони пережили цю трансформацію, інші будуть підтягуватися. Це буде цепна реакція. І от ми, трансформуючи свою свідомість, коли весь світ буде в агонії, якщо цього не буде, я буду тільки радий. Але те, що я бачу, буде жопа економіки, економіка США майже не пережила дефолт. Якщо ви знаєте, декілька місяців тому в них майже був дефолт. Ну тобто там таке зараз буде, але те, що ми переможемо 100%, і отут, на нашій країні, ми вже будемо будувати нове майбутнє, і тоді я гарантую, якщо ми це зможемо зробити, якщо ми зможемо перемогти корупцію, Якщо ми зможемо прибрати з влади, якщо ми по кастах підемо по ведах, яка каста зараз в нас керує країною?
Здебільшого це вайші, торговці.
Торговці, як, коли владу займають люди замість правителів, які дійсно повинні правити по кастах, там сидять торговці. Яка може бути країна? От коли це все зміниться, торговців нахрен, тих, хто повинен правити туди, і наставників та жреців, які будуть їх наставляти, країна буде мати, ну, ми війдемо в свою золоту еру, і це буде новий Тібет. Тому що інші країни, в яких буде такий кризис, і вони будуть це переживати, вони будуть звертатися до нас. Тим паче, що в нас і армія буде сильна, щоб захищати то, що ми тут здобудемо. І воля, і духовність, і це все повністю от зараз трансформується. Тому от момент тут і зараз, що ми посіємо в моменті тут і зараз, то і буде в 2023, 2024, 2025. Ось тому мене не хвилює майбутнє, я його не боюся. Я готовий померти завтра. Але поки я живу, я буду жити. І робити все, що я можу для того, щоб покращувати себе. А коли я покращую себе, навколо люди теж будуть ставати краще. Дякую.
Ну, дякую тобі, Юра. Друзі, дякуємо Юрію за його, це його досвід, він так живе, він не тільки розказує, а він викладає, він живе цим вже багато років, театральне мистецтво, да, в твоєму житті, і навчання, постійний розвиток себе, і велика відповідальність навчати інших, тому що, да, що казали ці давньогрецькі лікарі, не нашкодь, не зроби гірше.
Добрий досвід.
То була пісня така: отрезали полтуловища, сраные врачи, твою мать не умеешь, не лечи. <laughs> Ну, тому що це щоб... Ну, це Єгор Лєтов, я вибачаюсь, може це зараз не... Да, це не популярний, може, зараз виконавець, але, знаєте, коли я чую істину, то істина, вона, ну, не може пройти попри істину, коли ти чуєш. Ось, що для того, щоб навчати, щоб лікувати, треба мати кваліфікацію. І ти заговорив тільки що про корупцію, про людей при владі. Знаєш, я рідко бачу в своєму житті людей, які дійсно при владі, які мають вплив на важелі впливу, да, на наше майбутнє економічне, але так складується, що раніше депутати це були люди, там, які з Радянського Союзу залишилися, люди 70-х, які володіли заводами, і, ну, в них залишилося: добрый день, мы, ну, тут немножко закупим, вот тут вы получите, ну, там Наташа все порешает, все будет, все сделаем. Вот. Ну і вони щось мають, і люди якось і говорять, колбаса була тоді подешевле, і все було хорошо. Але зараз ми живемо в таке життя, я кажу, ти Дитя 90-х, ти 30-літня жінка. І зараз депутати – це вже не люди 70-х, а це вже люди 90-х. І до нас дуже прикольно на фестиваль VEDALIFE завітав депутат Верховної Ради України Олексій Жмеренецький, а ще й футуролог. Депутати і футуролога. Льоша, я дуже радий, що так відбувається. Що ти скажеш, от, дивлячись зі своєї кабіни на все це, що відбувається? Давайте привітаємо Олексія.
Всім привіт. Ну, насправді це дуже незвичний формат для мене панельних дискусій, дебатів, але дуже цікава підводка. Я перехоплю ініціативу, так би мовити. Я не буду, я точно...
Там кнопочку вверх.
Я хочу трошки в інший контекст, не про карму, зорі і про тут і зараз, а більше про розрахунки, про методи, якими все ж таки влада, да, якщо так узагальнювати, і бізнес прогнозує майбутнє. Тому що навіть в самих непрогнозованих і турбулентних умовах можна все одно управляти ймовірностями. Насправді, це погане слово, здається, що майбутнє – це все ж таки гра ймовірностей. І будь-хто, чи то приватна фізична особа, чи то компанія, чи то держава може якимось чином згладити негативні ризики, які будуть в майбутньому, прорахувавши їх завчасно, і використати ті потенційні можливості, підготувавшись до них, передбачивши їх. Я хочу розказати, якщо ми говоримо конкретно про майбутнє України, то є свіжий проєкт, який ми зробили спільно з парламентом Британії і з програмою розвитку ООН. Коли почалась війна, ми війшли якраз в цю зону великої невизначеності і спробували скористатися перевіреними методами, які були напрацьовані ще після Другої світової війни в рамках аналітичних центрів і які зараз багато країн Європи на постійній основі використовують для того, щоб зазирнути в майбутнє. Ми зробили форсайт. Форсайт – це група методів для прогнозування майбутнього. Значить, форсайт передбачає наявність декількох сценаріїв. Кожен сценарій – це таке узагальнення певного ізольованого чи крайнього варіанту можливого майбутнього. Я хочу пробігтись по чотирьом сценаріям в рамках нашого форсайту з парламентом Британії. Їх ще є декілька. Наскільки я знаю, я читав чотири щонайменше, тому що зараз всі міжнародні організації і більшість розвинених країн роблять такі прогнози, тому що ніхто не хоче грати в рулетку. Насправді, ти хочеш завжди управляти ризиками і хоч трошки зберегти ресурс і виграти на будь-якій ситуації, яка б вона, здавалося б, погано не була. Так от, Всі ці прогнози сходяться приблизно на чотирьох сценаріях, вони схожі, тому давайте коротко. Значить, перший сценарій, найгірший сценарій, він називається по-різному у різних організаціях, але в цілому його можна назвати Третя світова війна. І суть його в тому, що загостриться конфлікт на Тайвані за участі Китаю, що Захід не зможе змобілізувати підтримку і присікти агресію Росії, Росія піде далі, Росія почне провокувати НАТО, провокувати Захід, і НАТО буде змушене вступити в конфлікт, ну і почнеться більш глобальна війна за участі багатьох народів, не тільки безпосередньо України. Значить, другий сценарій, він типу такий, для України не дуже, для Заходу, я думаю, що прийнятний. Це коли підтримки буде недостатньо, недостатньо для ефективного контрнаступу, і, відповідно, Україна не зможе повернути кордони 91-го року. Це призведе до падіння рейтингів політичних еліт всередині України, до незадоволення людей, до зростання рейтингів популістів, в тому числі радикальних, мілітарних популістів. І на цій хвилі розчарування суспільства і при наявності зовнішньої загрози, яка не зникне, якщо ми не відвоюємо, продовжувати виїжджати з країни, переселятися в західні області держави або в сільську місцевість. Тому що в сільській місцевості жити дешевше, безпечніше, тому що там може бути локальна інфраструктура, мається на увазі зелена енергетика, ну там якісь сонячні панелі, умовно кажучи, якісь старлінки, якесь натуральне господарство, але при цьому Україна буде деіндустріалізовуватись, вона буде занепадати, тому що основна наука і культура завжди розвивалася в містах. І в такому стані Україна справді може існувати десятиліттями, ну, умовно кажучи, в стані вічної війни. Але якою буде ця країна, яка буде її роль на геополітичній арені? Скільки залишиться там людей? Ну, це там, не, ну, точно не 40 мільйонів, там 10, да, 15 мільйонів, 20 мільйонів, тих, хто не може виїхати, і це буде не потужна, не багата і не урбанізована країна. Країна натурального господарства, така собі країна екопоселень. Комусь це може і в задоволення, але в цілому населення цього не виграє. Четвертий сценарій позитивний, і основа цього сценарію в тому, що Захід в короткі терміни мобілізує всю необхідну допомогу для того, щоб відвоювати кордони 91-го року. Але і цього недостатньо, тому що відвоювання кордонів не фіксує результат. Воно ніяк не заваджує агресору знову повернутися до контратаки, ну або до атак, і не заваджує тероризувати країну ракетними атаками протягом десятиліть. Відповідно, більшість експертів, аналітиків сходиться, що головним наслідком позитивним, який очікується при успішній контратаці, це Певні внутрішні деструктивні процеси в Росії. Коли режим буде змінений, не обов'язково на демократичний режим, але він буде змінений і буде відігравати якимось чином той негатив, ті санкції, ті проблеми, які створила для нього ця агресія. Це може бути лицемірство, це може бути гра. Але це можуть бути також сепаратистські рухи, які ми спостерігаємо в тій чи іншій мірі зараз, але вони достатньо ефективні. І от в це вікно можливості, коли в Росії починаються внутрішні проблеми, Україна має отримати дуже стійкі гарантії безпеки. Вона має стати або членом НАТО, або вступити в будь-який інший альянс, який гарантує неповторення цієї агресії з боку Росії. Тому що якщо не буде цього другого фактору, то Росія може оговтатись від внутрішніх проблем і знову продовжити контрнаступ, тоді це нас відштовхує попередні негативні сценарії. Тобто, для чого я сказав про ці чотири сценарії? Є ще чотири сценарії від Європейського парламенту, ще чотири сценарії, умовно кажучи, від інших міжнародних організацій, багато, їх десятки цих сценаріїв, але вони все одно групуються от навколо такі там глобальний конфлікт, умовно кажучи, позитивний сценарій або внутрішні проблеми України. Я сказав це для того, щоб трохи змістити фокус уваги, тому що на подібних івентах, в подібних спільнотах часто відмовляються від аналітичного голову в пісок, сидіти медитувати і думати, о, я живу тут і зараз, неважливо, що буде завтра, все буде, як нам там, ну, там, не знаю, всесвіт надішле. Ні, ну можна управляти ймовірностями. Я прийшов сюди, напевно, з цим меседжем, може я оф-топ трохи, може це звучить для когось трохи кріпово чи крінжово, але як є.
Ну, зашкварно. Олексій, дуже дякую тобі. Друзі, давайте подякуємо також разом. І, знаєш, взагалі класно, зараз Юра додасть ще перцю, але зараз ще кохве принесуть і буде взагалі гаряче.
Я просто хочу питання.
Я, знаєш, згадав, мій вчитель, він каже, що хороший художник, він, японський художник, він малює гору з чотирьох боків. Не з одної точки зору. А от те, що ти сказав, я дуже радий, що математичне прогнозування є майбутнього. І це мені подобаються йоги практичні. Знаєш, якщо б ми просто тут про фестиваль розмовляли в тиждень і на цьому б завершилось, то свята б не було. А класно, коли ми говоримо про любов, як казав Янукович, давайте не будемо говорити про плохое, а лучше сделаем. Вот. Ну, тільки ми про любов кажемо і робимо любов. Юра, що ти додаш до того потоку, який...
Ні, я хотів спитати, а там є хоч один сценарій, де Україна не буде нікуди вступати, буде йти своїм шляхом?
Да.
Ні НАТО, ні ЄС, нічого, а от просто Україна як своя страна піде своїм шляхом. Це неможливо з точки зору просчетів.
Знаєте, тут я, напевно, моя відповідь, вона вже трохи буде в контексті попередніх спікерів, тому що світ – це все ж таки дуже складна взаємопов'язана система. Вона пов'язана як ресурсами природніми, там, починаючи від атмосфери, чи води, чи там глобального рівня океану, чи середньої температури, і закінчуючи потоками товарів, ресурсів, сировини, капіталу, робочої сили і інше. Тому Україна, звичайно, може бути ізольованою, вона може, ну, те, що називають йти там своїм шляхом, нікуди не вступати. Питання лише в тому, чи це максимізує задоволення, чи щастя, чи вигоду, чи як, ну, будь-які термінології, ну, в кожній спільноті своя термінологія. Для когось це максимізація прибутку, для когось це максимізація щастя. Але це чи максимізує це позитивний ефект для кожного жителя країни?